Найбільший донат за всю історію існування фонду Сергія Притули єдиноразовий в грошах. Який він?
Один мільйон доларів.
Можете сказати, від кого?
Ну, ми вже колись це говорили, я не знаю, там, чи, чи є сенс повторюватися. Це український бізнесмен Максим Поляков.
Найбільш зворушливий донат особисто для вас.
Всі. Ну, тобто немає такого поняття, що якийсь донат е, там викликає е, якусь стриману емоцію, бо там, бо я до них звик чи що. Ні. Неважливо, там копійка впала, вже добре, це ж з копійок гривня складається з гривень, сто, сотень, тисяча і так далі. А бувають просто якісь речі, коли я морально буваю не готовий, е, от просто тут і зараз до е, ось цього е, донату. Тобто я приїхав в Житомир на зустріч з нашими людьми з Центру готовності цивільних Житомирської філії. Це, до речі, дуже класний проект, який ми запустили минулого року, Центр готовності цивільних. У нас двадцять структур вже по всій Україні, де ми навчаємо цивільне населення якимось і азам військової справи, там, тактичної медицини, стрілецької справи, поводження зі зброєю, включно з, до, до гранатометів, управління дронами, робота психологів там відбувається і так далі. І я приїхав на цю зустріч, ми спілкувалися, закінчили зустріч, виходимо, дівчинка приходить, каже, добрий день, там ми познайомилися, вона була з сестрою, з мамою, у неї батько е, воює, а вона відрізала волосся і продала за п'ять тисяч гривень, щоб задонатити нам на, на фонд, на якісь потреби. І це просто, ну, морально <clears throat> важко такі речі перетравлювати. Чи хлопчик, який е, написав нам... Коротше, там така ситуація була. Е, гнали наші машину десь зі Львова чи з Львівщини. І хлопчик е, написав лист і поклав гроші. Е, купюри і мішочок з монетками. І сказав передати це там Притулі на фонд. Але машина тоді, там якась щось таке гарячка така була, бої, і машина не йшла на Київ, а потім туди, а напряму пішла десь на Запорізький, по-моєму, напрямок чи куди. І потім та машина і в боях, і коцана, і так далі, але ну, вижила. І, і люди, які там вже мінялися, потім дивляться, а в цій машині місяцями цей лист е- катається із тою торбинкою з грошима. І потім, коли якийсь конвой там вертався на Київ, вони передали цей лист, прийшов цей лист, і хлопчик написав Що е, він там збирався собі купити комп'ютер, збирав гроші на комп'ютер. Але ж, ну, війна, е, у нього тато десантник. І він захотів татові щось купити, бо тато захищає Україну. Але тато сказав, е, що в нього все є. Ось, і, сказ... і малий пише, і ще тато сказав, що е, ви купили йому е, машину і там ще багато чого хорошого для воєнних. О, то я, типу, вирішив передати вам е, ці гроші. І він передав там дві з половиною тисячі гривень купюрами і ще така торба з копійками. І ти, ну, ти це читаєш і просто <clears throat> клянеш то Путіна і всю ту русню, бо діти замість того, щоб собі щось, якусь цяцьку купити, от, вирішують просто питання, кому і на що передати гроші, щоб вони пригодилися нашим захисникам. І таких історій, насправді, ледь не кожного дня. Це ще один той бік е, такого легенького випалювання, вигорання від е, роботи, який, з одного боку, дуже приємний, е, тому що я пишаюсь тими дітьми, які відчувають е, себе залученими до такої відповідальної справи, як підтримка армії. Що це справа не тільки там дорослих дядьок і тьотьок. У нас дуже відкритий фонд, такий, знаєте, з людським обличчям, ми його називаємо фонд сімейного типу. У нас завжди тут дуже багато дітей, вони приїжджають з батьками, тут приїжджають хореографічні колективи, приїжджають спортсмени, приїжджають колядники, приїжджають діти, які щось там робили на ярмарках. І вони мільйони гривень принесли сумарно. Це тільки ті, які, яких ми тут особисто привітали. А як багато таких, які в себе з містечка десь якийсь там трансфер там зробили, там, чи маму з татом попросили якісь гроші перекинути. Таке. І це, це те, в цій атмосфері насправді хочеться далі жити. Тому що з цих дітей точно виростуть е, кращі громадяни, ніж, ніж частина тих, які називали себе громадянами України до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого.